Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. І сьогодні ми знову на зв'язку з екстрасенсом Каїном Крамером, аби зробити розбір особистості нашої першої леді Олени Зеленської. Власне, Каїне, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю.
Перш ніж почати, друзі, хочу, аби ви поставили цьому випуску вже вподобайку. Можете одразу написати нам ще, кого ви хочете бачити в нашому розборі про смажці разом з Каїном. Ну а ми, власне, погнали говорити про Олену Зеленську. Каїне, розкажи нам для початку, будь ласка, що це за особистість, що вона з себе представляє, яка людина Олена Зеленська?
По-перше, хочу сказати, що жінка достатньо глибока. Давайте так, ну, мені, звісно, не повірять, але я не е, російською не іспитую е, ніякої е, симпатії до жодних політичних сил, до жодних е, вищестоящих.
Угу.
Воно мені, воно, в общем, не іспитую ніякої симпатії, тому що я в тому не дуже, в общем-то, розуміюся, і топити за когось, то, то не в мене. Так от, що про Олену Зеленську? Перше, жінка достатньо глибока і розумна. Жінка роз, розмірена. А, щас скажу. Ми багато думаємо. Перед тим, як прийняти якесь рішення, ми дуже і дуже багато думаємо. Перше, що кидається, вообще, саме перше, що кидається в очі, в неї, скоріш за все, депресія або депресивний стан.
Ох.
Вона зараз знаходиться не дуже в такому, ну, давайте так, не в дуже ем, нормальному стані психологічному. Так, ну що, ну поїхали. Тепер вже можна. Вона, до речі, не дуже конфліктна. А, давайте так, якщо можна, якщо можна без конфлікту, не повишаючи голос, вона, вона буде без конфлікту. Якщо мене не чують без конфлікту, я вже можу і підняти голос, але це не її, ну, прерогатива, назвемо так.
Угу.
Тобто вона сама по собі не скандальна, вона достатньо спокійна і вона, знаєте, може проявити так, що от в мене остання точка, при якій я не кричу. Це, скоріш за все, в неї е, є певний погляд, достатньо такий жорсткий, і занищена інтонація голосу. Коли ми останній раз кажемо спокійно, але далі вже буде, просто після цього може вже бути, в общем-то, громко і не весело. Є тут характерний стержень. До речі, він був не, не завжди. Вона його набула не так давно, скоріше. Так.
А, на даний момент є дуже велика нестача емоцій, а, хороших емоцій, добрих емоцій. Ну, у нас це зараз у всіх, звісно, але тим не менш.
На жаль, так. Угу.
Тут, е, тут вона, тут вона проявляється більше, і тут вона проявляється, м, плюс карта бездельника. Карта бездельника в даному випадку при тіньових картах деяких каже мені про, знову ж таки, підтверджую, депресивний стан. Там або депресія, або депресивний стан. Ну, я думаю, там не просто стан, там вже, там вже є з чим працювати. Так. А, дуже, дуже прекрасні жіночі енергії, якими ми управляємо. Карта богиня в, е, в світлому аспекті. А, плюс Санта-Клаус. Це в нас е, мудра жінка сюди же. Дополня-, в дополнення це разом каже про доброту, про сердечність, про вміння людини сострадать, сопереживать и заботиться. Потому що рядом а, мать-земля, і, до речі, лідерські якості в нас теж є.
Угу.
Ранений лекарь падає. Я мушу, ну і ангел, я мушу сострадати другим людям, я це роблю, але як ранений лікар каже про те, що в мене і в самої там душевна рана, скажімо так, мені самій треба допомога, але я розумію, що наразі здатися, свесить, опустить руки я не можу.
Спершу для людей, потім для себе, так?
Мудрая женщина тут тоже. Да.
Угу.
Ну, давайте так. А, а, це гарно звучить, в принципі, да, але, скажімо так, в ущерб собі теж не будем. Тут, скоріше, я буду ставити деякі пріоритети вище за себе, а потім вже на черзі буду я. У людини є розуміння справедливості. Наразі людина, до речі, знову до депресивного стану, почуває себе одиноко. Мені одиноко, мені самотньо. І, скоріш за все, або не, да, не так давно був нервовий зрив, або, або нервовий зрив, або таке відчуття, як будто в, мі, в один прекрасний день мій світ просто отак от рухнув. Плюс я несу свій, я несу якийсь свій хрест. Я би, я би від чогось відмовилась, але не можу наразі. Я наразі не можу скинути цей хрест, і я несу його під лицом оптимізму.
Угу. Щось типу спокутує?
Якусь особисту історію?
Ні, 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 я не ска... ні, ні, це не, це не спокута, це, скажімо так, так склалися обставини, і наразі я не настільки можу щось змінити наразі.
Ага.
Може через військовий, наприклад, стан, може через, ем, не знаю, знаєте, публічні люди, чим більш ти публічний, чим більш ти важливий, тим менш ти можеш, скажімо так, знаєте, або якось про себе заявити, або щось зробити, щоб не накликати суспільного якогось резонансу.
Угу. Ну так, зараз в наші часи це дуже легко зробити. Ми це бачимо на прикладі дуже багатьох відомих людей в Україні.
Вот, поэтому я краще зараз понесу той хрест, да, мені тяжко, да, мені не подобається, але наразі я не можу собі дозволити і скинути його, і наробити стільки шуму.
А грубо кажучи, це ми можемо говорити, власне, про статус першої леді?
В принципі, думаю, да. Думаю, тут теж є, давайте так, а, в мене такий фон того, що це не, це все стосується не тільки однієї якоїсь ом, причини.
Угу.
Тут є, скоріш за все, декілька причин і декілька моментів, які дуже хочеться з себе скинути, тому що я, скажімо так, скажімо так, я не вивожу. І причому я не вивожу не тільки, ну, не просто обов'язки, а в тому стані, якому я знаходжуся, я оце все не вивожу.
Зрозуміло. Угу, угу.
От.
Дуже важко, так, зрозуміло. Можемо далі.
Тому що наші люди, у нас просто, у нас просто люди, які не дуже дооцінюють, у нас вообще, в принципі, недооцінка депресії і депресивних станів. Вона дуже глобальна, і це дуже глобальна наша проблема. А от, я прекрасно знаю, на що а, здатна депресія.
Угу.
Я знаю прекрасно, на що здатна клінічна депресія. А от, поэтому ем, я прекрасно оцінюю ем, депресивні стани і, в принципі, можу логічно навіть розуміти, що відбувається і як відбувається. От.
Да, на жаль, ловимо ми всі і той самий Пе Те Ес Ер, на жаль, не всі можуть його розрізнити і зрозуміти, що з ними коїться, бо дійсно, бо до депресії ми так ставимось, ну, це якась забавка, звідкись вона прийшла, ніхто про неї нічого не знає, отже і лікувати не будемо. Температури ж немає.
Зараз, знаєте, зараз посівна, зараз картоплю садять, немає ніякої депресії, десять соток огорода і все, депресію як рукою зняло.
Та, та. Та, це точно.
<laughs> Понімаєте, отаке у нас лікування. Отаке у нас лікування.
Абсолютно точно.
Ну, люди добрі, трошечки, трошечки не завжди воно допомагає, трошечки не завжди воно працює.
Та, треба інші методи лікування.
А от, поэтому Да, там спеціалісти завжди треба, тому що в депресії є завжди раздражитель.
А от
Навіть якщо він не на поверхні, він завжди є.
Ага, Каїне, а якщо ми беремо ось депресію Олени Зеленської, все ж таки вона перша леді, і ось ця її місія і підтримувати народ України, і підтримувати головне, що свого чоловіка, пана президента, чи впливає її депресивний стан на Володимира Зеленського і взагалі, який вона має вплив на пана президента і чи має його взагалі?
М, Ладно. Давайте так. А, прям прямого, чіткого впливу, щоб він прям... Давайте, е, ні, по третьому. Він не бігає до неї, звісно, з кожною порадою, і сказати, що вона на нього має вплив на, вплив на прийняття ним рішень, ні. Але коли треба альтернативна точка зору або точка зору інша,
Угу.
от тоді, от тоді ми можемо попросити пораду, і от тоді ми можемо дослухатися до точки зору Олени. А, вот, потому що тут я маю не то, щоб вплив, я маю додаткову, додаткову точку зору, це скоріше. Я маю додаткову точку зору, яка може відрізнятися від переважно, наприклад, чоловічої точки зору. От. Поэтому тут, тут скоріше отак. Якогось прямого впливу ні, немає.
А стосовно депресії, які взагалі зараз, чи переносить вона свою депресію? Все ж таки, ви говорили про те, що їй не вистачає уваги. Ми розуміємо, що у Володимира Зеленського немає часу, скоріш за все, на звичні такі буденні сімейні справи. І, скоріш за все, як чоловічої уваги їй також не вистачає. Які між ними зараз стосунки? Бо ходить дуже багато чуток про те, що в родині Зеленських є конфлікт, всі про нього говорять. Про те, чи так це дійсно, чи все ж таки вони от реально вивозять і намагаються ем, свої стосунки будувати правильно і не токсично.
Так, добре, зараз я гляну, зараз я гляну, але карти, скоріш за все, показувати не буду, при змозі покажу, тому що двадцять один плюс.
Добре.
Які стосунки наразі?
А, його мало.
Угу.
Його мало. Я, я відчуваю себе одино, а, а, ну, как би самотньо. Його мало, його практично нема. Ми раз, скажімо так, ми в деяких випадках один одного не розуміємо. Ми в деяких випадках один одного не розуміємо. Давайте так, це логічно. Логічно, коли одна людина, скажімо, умовно обрисую ситуацію, умовно залишається вдома, одна людина сидить безвилазно, знову ж таки, умовно, в своєму кабінеті, і тут, хочеш ти того чи ні, з будь-якою підтримкою прірва в стосунках вона буде. Це логічно.
Угу.
Вона тут є. Ну, вона тут є. Копатися дуже глибоко в цьому я, чесно кажучи, не хочу і не буду. Деяку, я розумію, що більшість моїх розкладів то не про етичність, але в деяких випадках її краще соблюсти. Давайте так, його мало. Ми трошечки скатились в, дійсно в прірву стосунків. Є своя криза, але, скажімо так, це ми лишимо для них і між ними. Але тут є свої питання і тут є свої, скажімо так, моменти, які треба дійсно вирішити.
А зараз...
Тому що далі буде просто гірше.
Ага. А зараз пані Олена та пан Володимир, вони живуть разом, чи все ж таки через те, що у пана президента дуже багато роботи, він зараз мешкає окремо, можливо, ще через, не знаю, міри безпеки, наприклад?
Е, уже виходячи з розкладу, що я сказав, що його мало, скоріш за все, вони бачаться достатньо рідко.
Угу. Угу.
Ну, тут сонце і колісниця, умовно кажучи, я згадую то, як було раніше, я згадую то, як було добре раніше. Наразі ситуація не дуже. То, е, значить, ми умозаключаємо то, що, скоріш за все, е, скоріш за все, президент або, як і, по-моєму, десь говорив в якійсь програмі, таке відчуття, що він живе там, де вони приймають ті рішення, е, це або Верховна Рада, або якісь під, підвали, наприклад, Верховної Ради. Чи де в нас там президент сидить, просто не знаю. Вот, його, в його наявності, не знаю, в нашому будинку, зі мною його мало.
Угу.
Поэтому сказать про совместную жизнь, ну, тут не представляется возможным.
Зрозуміла. А стосовно дітей Зеленських хочу ще запитати. Нагадаю, для тих, хто не знає, у них дев'ятнадцятирічна Олександра та десятирічний Кирило. Вони зараз в Україні з пані Оленою. Чи вони в безпеці, чи все з ними добре? Як стосунки дітей з батьком?
Так, где я это посмотрю? Тут.
У мене таке відчуття, що е, діти. У мене таке відчуття, що діти мають змогу скоріше переміщатися.
Угу.
У мене активні карти, активні карти движення. Тобто, наприклад, діти там з місяць десь тут, а з місяць десь там. Ну, де саме, я вам не скажу, у мене на картах не пишуть. А вот, але діти як будто то десь тут, то десь там. Ну, вони в відносній безпеці, все у нас відносно на даний момент. У відносній безпеці. А, батька бачить ще, ще, ще рідше. Так, так, зараз я про стосунки гляну. Ну, падає помірність, падає карта дома, поэтому скоріше так. Ми його теж бачимо рідко, але тим не менш у нас більш-менш добрі стосунки.
Угу.
Більш-менш добрі стосунки. Я думаю, що, скажімо так, ця криза дітей, саме дітей, більш-менш обминула.
На щастя.
Да.
А, ми, до речі,
А от, поэтому тут більш-менш, да, да.
Угу, зрозуміла вас. А, ми знаємо, пам'ятаєте ще той момент, коли Володимир Зеленський став президентом, а, власне, Олена Зеленська стала першою леді, в одному з її інтерв'ю вона казала, що вона не очікувала, звісно, що вона підтримала рішення Володимира балотуватися в президенти, звісно, що в неї не залишилося вибору потім бути дружиною президента. А, проте питання таке, чи дійсно зараз пані Олена жалкує про те, що Володимир Зеленський став президентом України?
А, є таке, але давайте так. А це не по- це не того, що я передумала тебе підтримувати. Це не тому, що я, м, в общем-то, те- в тобі або зневірилась, або ще щось. Ні. Я шкодую скоріше з оцього більш-менш жіночого моменту, що все змінилось.
Це е, е, я вам п'ять минут тому назад казав, що я згадую, як було класно раніше.
Угу, угу.
Розумієте, до чого веду?
Ось це воно, так?
Все змінилось, все змінилось, все не так. Все не так, як раніше. А вот, і м, скоріше, от тут є якась шкода, що так, що президентство вообще прийшло, що ми стали, наприклад, ще більш відомі і ще більш, скажімо так, на виду. А, я шкодую, тому що це все змінило.
Зрозуміло. Ми, до речі, всі знаємо, що до війни Олена Зеленська безпосередньо була у сценарній групі дев'яносто п'ятого кварталу. Що зараз? Вона займається цією творчістю чи повністю не дотична до справ, власне, сценаристських і до справ дев'яносто п'ятого кварталу?
Вона, скоріш за все, не дотична. Вони там або всі розсварилися, або був яка, була якась криза, коли я сіла, знаєте, ото заплакала і сказала, знаєте що, ідіть ви, <laughs> ну, це я умовно.
Ага.
А, скоріш за все, вона не є дотичною до того, що зараз відбувається у дев'яносто п'ятому кварталі. Не дотична, плюс вона до них якось так достатньо а, захисна позиція, умовно кажучи, вона до них достатньо така, так, ребята, знаєте, ну, ну, не хочу, не хочу, не треба і не буду. Але що, що про що мені кажуть, що, скоріш за все, якісь, назовемо це дивідендами, які, скоріше, може, зав'язані там на президентові, або через те, що він там є, або, наприклад, там, якщо йому не можна а, займатися діяльністю ніякою, крім президентської, він, наприклад, передав права, права там на Олену, якісь гроші відти можуть дійсно йти, тому що я або є інвестором, або, ну, людиною, яка це все починала, наприклад.
Угу. Творець, творець засновник.
Тобто, і, да, вот, якісь, якісь е, відсотки від чогось там, да, вони мають місце бути.
Дякую тобі, Каїне, за ці розклади. Було дуже цікаво почути твою думку стосовно нашої першої леді. Друзі, якщо вам також сподобався цей випуск, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на наші соцмережі, на соцмережі та канал Каїна, якщо досі цього не зробили. І, звісно, що тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Бережіть себе та донатьте на зе ес у.
Апа.